Проти ночі – історія про боротьбу зі страхами та самостійністю в серці війни, де головний герой шукає внутрішню силу на передовій. Ти не впізнаєш мене – захоплюючий психологічний трилер, де головна героїня стикається зі своїм минулим під час розколу її життя через загадкові події. Рефлекс медузи Роксолани Сьом – гостросюжетний роман про жінку, яка розкриває таємниці свого минулого і загадкові вбивства. Муха в окропі на окупованій території – історія про життя під впливом військової окупації, де герой шукає сенс у важких умовах. Таємне джерело Андрія Кокотюхи – захоплюючий детектив про журналіста, який розслідує загадкове зникнення політика. Пророчиця Андрія Кокотюхи – детективний роман про історика Ігоря, який досліджує життя пророчиці з дев'ятнадцятого століття. Він розкриває таємниці її минулого і розплутує серію сучасних злочинів, пов'язаних з її пророкуваннями. Легенда про Безголового Андрія Кокотюхи – детективний роман про журналіста Павла, який розслідує міф про безголового вершника в українському містечку, де цей міф пов'язаний із серією злочинів. Оля Русіна «Абрикоси зацвітають уночі». Книга розповідає незвичайну історію життя на Донбасі під час війни. Тут поєднані казковий елемент та реальна драма, які розкривають непересічну міць духу та оптимізм дітей, які виросли в умовах збройного конфлікту. Велика шахівниця – історія про талановиту шахістку, яка прокладає шлях до вершини світового шахового спорту, протистоячи стереотипам і викликам сучасності. Також до нашої книгозбірні надійшло кілька видань із серії медичних трилерів Ріццолі та Айлс американської письменниці Тес Геррітсен, а саме «Клуб Мефісто», «Убивчий холод», «Останній, хто помер», «Померти знову», «Я знаю секрет». Основні події книг відбуваються у Бостоні, де детектив Джейн Ріццолі та медексперт Мора Айлс розслідують резонансні вбивства.